Я зустрічалася з хлопцем, і він пішов в ескорт.
Хера ти мені розповів.
Комфортно, без макіяжу.
Ти не гарна без макіяжу. Ну, якби це так вже повелося.
Падлюк. Я не треба кацапської. А вони егоїсти.
Прикладеш її. Бути егоїстом – це добре.
На кого записаний кредит?
Пожертвувати заради чоловіка.
Розлучень.
Вінішко, мікадо, потримаєш мені волосся.
Сливове. Чоловічий голос.
Неважлива зовнішність мого партнера. Квіти – це марна трата грошей.
Секундочку.
Здив русню.
Амінь. Всім привіт, мене звати Надя.
Мене звати Юля.
І це проєкт «Осуд». Тому обережно, суспільство судить.
Сьогодні ми обговорюємо анонімні історії і виносимо їх на ваш розсуд.
Клас. Юля, мені здається, в мене є для тебе така непогана, можливо, навіть ідеальна перша історія. Ти готова прослухати?
Давай, давай, я завжди готова.
Чи падлюка я через те, що радію тому, що мій чоловік за кордоном і найближчим часом не зможе повернутися додому через війну? Я, жінка двадцяти років, у відносинах з чоловіком, який на десять років старший. Через війну він виїхав за кордон і, звичайно ж, не збирається повертатися до її закінчення. Коли він був вдома, то це було ніби пекло. Він постійно знущався з мене, ревнував без будь-якого приводу, контролював усі мої кроки і навіть піднімав руку кілька разів. Зараз він не може завдати мені болю фізично, але продовжує це робити морально. Кожного дня я відчуваю його знущання. Він постійно слідкує за всіма моїми соціальними мережами і каже, що я йому зраджую з кимось, хоч це і неправда. І я навіть не даю ніяких приводів так думати. Відповідати на його дзвінки я маю в будь-який час і одразу ж, щоб потім не було чергових звинувачень. Сьогодні він розбудив мене посеред ночі і заставив включити відео, щоб подивитися, чи біля мене зараз поруч хтось є. Звичайно ж, я була сама, але після цього я довго не могла заснути, хоч мені потрібно було прокидатися рано і йти на роботу. Я не можу більше це терпіти, але я рада, що він зараз хоча б не має змоги знущатися наді мною фізично. Я не розумію, як довести йому, що я вірна і не зраджую йому. Я відчуваю себе ніби в тюрмі і не розумію, що робити далі. То чи падлюка я через те, що не хочу, щоб мій чоловік повертався додому, і рада, що зараз такої змоги немає?
Не падлюка. <laughs> Ну, скажу, що дівчина головна героїня цієї історії. Ми її не засуджуємо за думки про те, що вона не хоче, щоб її чоловік повертався, тому що життя з аб'юзером – це дуже важко, і в неї зараз є така, на жаль, не дуже, не, не дуже позитивний привід для того, щоб чоловік не був з нею поруч. От.
Так.
Ти що думаєш?
Та мені здається, що падлюка в цій історії не авторка, а саме її чоловік, який просто знущається з нею. Це ненормально. І мені здається, це для неї просто неймовірний, е, крутий спосіб, те, що він зараз далеко, вийти з цих стосунків.
Ну, на жаль, причина не дуже позитивна, тому що в країні війна, да, але, да.
Ні, це, це, це зрозуміло, але, знаєш, він зараз далеко, він не має до неї фізично як це сказати, доступу, і вона може, можливо, навіть почати процес розлучення. Тому мені здається, що їй потрібно просто бігти, при тому якнайшвидше. Ви не падлюка, будь ласка, бережіть себе і виходьте з цих стосунків.
Я не можу, реально, мені дуже жарко. Чи падлюка я через те, що не приймаю стосунки моєї сестри з її новим хлопцем? Мій батько одружився з матір'ю моєї зведеної сестри, коли мені було чотири роки, а їй три, тому ми з самого раннього дитинства разом. Моя сестра була дуже хворобливою дитиною і досить часто лежала в лікарнях і, в принципі, пропускала школу, тому мені треба було за нею доглядати разом з батьками. Батьки її переопікали, прощали їй багато чого. Вони ставали на її сторону в будь-якій ситуації і витрачали практично все зароблене на її лікування. Коли я підросла, вони стали вимагати цього і від мене. Я припинила займатися танцями, щоб знайти роботу після школи. Гроші йшли на її медичні рахунки, і досить часто супроводжувала її на лікарняні прийоми, розважала, коли вона лежала в стаціонарах. Я не ходила на вечірки та дуже рідко зустрічалася з друзями. І при цьому я завжди мала брати її з собою. Через деякий час я вступила в університет і там зустріла хлопця. Ми були в стосунках три роки і встигли навіть з'їхатися. Далі цікаво. Але причиною нашого розриву стала досить незаурядна ситуація. Одного разу я застукала свого хлопця в ліжку з сестрою.
Вау.
Звичайно, я розірвала стосунки і не бажала слухати пояснення ні від сестри, ні від хлопця. Певний час назад вона подзвонила мені, я думала, щоби вибачитися, але ні. Сестра сказала, що вона та мій колишній люблять одне одного і бажають вступити в стосунки. Батьки підтримали сестру в цьому рішенні і вимагають від мене теж її підтримати, бо, мовляв, сестра заслуговує на щастя після того, що вона пережила. Отож, чи падлюка я через те, що не підтримую стосунки моєї сестри з її новим хлопцем?
А, клас. Слухай, мене насправді посмішило те, що вона зателефонувала сестрі і сказала, чи може вона там вступити в відносини, вони кохають одне одного. Ну, мені здається, вони, вони вже вступили в відносини, коли вона їх застукала, власне.
Ні, вона навіть, вона навіть не питала. Угу.
Слухай, дуже сумна ситуація. Я взаг... Мені так важко уявити, як рідна сестра, окей, там зведена сестра, там просто близька тобі людина може так з тобою поступити. Це, мені здається, просто нонсенс. От ти читала, я така, це що реально таке існує, є такі люди. Але я розумію, що ну, є історії, коли рідні сестри і найкращі друзі. Я вважаю, що вона явно не падлюка у цій ситуації.
І мені здається, що вона має повне право взагалі, ну, припинити спілкування з сестрою. Я не думаю, що їй буде приємно взагалі, не знаю, приходити на якісь сімейні обіди і бачити там свого колишнього, якщо вона все ще його кохає.
Угу.
<laughs> Знаєш,
Ви, ви, виправдовуємо.
що, ти готова до наступної бомби?
Давай.
Так, чи падлюка я через те, що не дала згоду зробити пропозицію руки та серця своїй подрузі на моєму весіллі?
Угу.
Я, дівчина двадцяти шести років, зустріла свого нареченого, йому також двадцять шість, та двох наших найкращих друзів ще в університеті. Вони також зустрічалися, тож ми усі були нерозлучні. Разом ходили на подвійні побачення та подорожували. Минулого року мій наречений зробив мені пропозицію, і, звичайно ж, ми попросили наших друзів бути нашими свідками. Кілька тижнів тому до нас в гості зайшов наш друг і сказав, що хоче зробити пропозицію своїй дівчині. Я та мій наречений були дуже раді за них. Я запитала його, коли він планує зробити пропозицію, і сказала, що ми можемо допомогти, якщо щось потрібно. Він посміхнувся, а потім сказав, що хотів би зробити пропозицію на нашому весіллі, і показав нам відео, на якому наречена дарує подружці нареченої свій букет, і, власне, відбувається пропозиція. Я, як і мій наречений, втратила дар мови. Тоді він запитав, що ми думаємо, і я чесно сказала, що це погана ідея. По-перше, як би ми не любили наших друзів, я не хочу, щоб вони заручились на нашому весіллі, адже це наш день. По-друге, я знаю точно, що його дівчині таке не сподобається. Ми якось обговорювали з нею схожі пропозиції, і вона була не в захваті. Наш друг розлютився і сказав, що ми егоїсти, і якби ми зараз помінялися місцями, він миттєво сказав би так. Я повторила йому, що це в першу чергу не сподобається його дівчині, і що вона хоче свою власну подію, а не пропозицію на чужому весіллі. Він заявив, що я брешу і що просто не хочу, щоб вони були щасливі. І далі звинуватив мене в тому, що я хочу, щоб вся увага на моєму весіллі була на мені. Вау, це так неочікувано. <laughs> Скажи.
Це, це дуже цікаво. Зазвичай по-іншому, да?
Так, так. Я відповіла, що ми та наші родини не викладаємо тисячі, щоб він зробив пропозицію. Мій наречений підтримав мене і сказав йому піти. Його дівчина уявлення не має, що сталося, а в нас запланована спільна поїздка на вихідні уже через тиждень. Я не хочу нікуди з ним їхати і не розумію, як правильно зробити. Друг так і не вибачився. Я також не можу поговорити про це зі своєю подругою, адже це зіпсує сюрприз з пропозицією. То чи падлюка я через те, що не дозволила зробити пропозицію руки та серця на моєму весіллі?
Ні, не падлюка, звичайно. Бо це абсолютно нормальне бажання, щоб на твоєму святі, яке не відбувається кожного дня, головним була ти та твій наречений. Я вважаю, що це дуже егоїстично зі сторони її друга, а, пропонувати робити пропозицію там його дівчині на весіллі. Я взагалі бачила такі відео в інтернеті, знаєш, там, де а, на весіллі ця дівчина кидає букетик наречений, вона типу його типу, типу кидає, але насправді вона відносить іншій дівчині, там вже стоїть хлопець, там на коліні, оце все пропозиція.
Угу. Так. Угу. Угу.
Але насправді я вважаю, що це якось дуже сильно егоїстично, тому що, ну, по-перше, це свято двох людей, це не свято когось іншого, це все одно, що, знаєш, ем, тебе запросили на день народження, да, якоїсь людини, і ти там бачиш, що на цьому дні народження е, якась ще людина така: ой, а в мене через два місяці день народження, давайте привітаємо ще й мене.
Угу.
Ну, це якось, це якось дуже егоїстично. І, до речі, цікава думка, мені дуже цікаво дізнатися, що ти про це думаєш. А, освідчення в публічних місцях, де дуже багато людей. От, знаєш, для мене це така трошечки а, специфічна а, тема, тому що якщо він сто відсотків впевнений, що його дівчина скаже так, то да, окей, можна. Але якщо, знаєш, він не впевнений, а знаєш, а тут стоїть дівчина, він, точніше, він впевнений, що вона скаже так, а поруч стоять люди такі, да, чекають, це її так, а вона не впевнена, або, можливо, вона не хоче.
Угу. А вона не впевнена. Угу.
Це просто який тиск буде на цю дівчину, щоб вона сказала так, і потім, якщо вона скаже ні, як на неї всі будуть дивитися, от.
Знаєш, мені здається, що всі скажуть, що вона падлюка, але це нормально, якщо вона не хоче виходити заміж за цю людину.
Угу. Да.
Напишіть нам, хто, хто це слухає, хто це дивиться, напишіть нам, що ви думаєте з цього приводу. І чи хотіли би ви отримати а, пропозицію руки та серця на чиємусь весіллі. Я готова.
Я падлюка, <laughs> бо сказав своїй дружині, що кину її, якщо вона погодиться на сурогатне материнство.
Угу. Непроста ситуація, слухай.
Угу. Ми з дружиною маємо на двох не дуже великі доходи та ще й тягнемо на собі кредит за квартиру. Це все вимотує, ми часто невдоволені і сваримося. Нещодавно моя дружина сказала, що вона збирає документи на участь у програмі сурогатного материнства, бо там дадуть гроші і буде чим швидко закрити кредит. А я не хочу навіть думати про те, щоб моя дружина була вагітна не моєю дитиною, навіть якщо дитину потім треба буде віддати прийомним батькам. Тому я сказав, що я піду від неї, якщо вона вирішить все ж таки брати участь в цій програмі. Отож, чи падлюка я, що сказав дружині, що кину її, якщо вона наважиться на сурогатне материнство?
Вау. Е, мені здається, тут важливий нюанс, е, на кого записаний кредит. <laughs> Чи на неї, чи на нього. Е, от, а якщо серйозно, то, слухай, насправді складне запитання. Я не можу сказати, що він падлюка. Типу, це нормально, якщо для нього це не ок, і це нормально, якщо для неї це ок. Тобто ні він, ні вона не є падлюками в цій ситуації. Е, якщо в них дійсно дуже великий, не знаю, там кредит та інші борги, то, можливо, тоді, ну, можливо, якщо він запропонує якусь альтернативу, як вони можуть е, закрити та розплатитися з боргами, то я не думаю, що їй прямо в кайф е, цим займатися, скоріше за все.
Ну, звичайно, я думаю, що дуже не в кайф.
Е, от, тому що е, він сказав, що... Чи, чи це від... Це, це дівчина написала, чи?
Ні, це написав хлопець, да, про свою дружину.
Це написав хлопець, от. А, але він вказав, що тобто, це якби вони в такій е, дуже скрутній ситуації, і якби вона на це наважилася лише через те, що у них е, ну, недостатньо грошей, і у них великі кредити. Тому я вважаю, що ну, нехай запропонує альтернативу. Просто сказати, що, типу, я від тебе піду, ну, це, це варіант, якщо їм прям зовсім не по дорозі, розходитись це нормально, але... М- Ну, мені здається, що варто пошукати інші варіанти. І якщо він нічого не пропонує, і в неї також немає інших варіантів, і єдиний взагалі варіант, який в неї появився, це сурогатне материнство, ну так вона хоче використати цей варіант, і причому вона це робить, не знаю, там не для того, щоб купити собі якусь там сумочку, умовно, так? А вона це робить, щоб закрити і його кредити, і його борги в тому числі.
Ну, я все ж таки вважаю, що він трошечки падлюка, тому що вся історія побудована на тому, що він не сказав їй, що там давай якийсь альтернативний шлях, або ні, не треба так робити. Він сказав просто, що він її кине, якщо вона погодиться бути сурогатною матір'ю. Тому, ну, він же не вказав нам, що тут є якісь певні деталі, певні моменти, обговорення. Ні, він сказав, що вона йому просто поставила перед фактом. Хоча вона йому дала якось, якийсь варіант, да? Тобто вона дала йому варіант рішення проблеми.
Так.
А він просто сказав, що ні, не підходить, я тебе кину.
Угу.
От, тому я вважаю, що він трошки падлюка.
Ну, от я вважаю, що він падлюка в тому, що він не запропонував альтернативу, а от просто сказав, що він не хоче, щоб вона була сурогатною матір'ю. Е, от, ну, взагалі, не знаю, складна ситуація. Мені здається, що там ще можна пошукати інші варіанти.
Але якщо кредит не записаний на нього, то не треба жертвувати заради чоловіка нічим.
Так, так, от і це того була...
Особливо здоров'ям.
То чи падлюка я через те, що повернув собаку назад у притулок, щоб переїхати до своєї дівчини?
Я, хлопець двадцяти семи років, зустрічаюся, зустрічаюся зі своєю прекрасною дівчиною, їй двадцять шість, уже майже рік. Моя оренда незабаром закінчується, тому ми домовилися, що я переїду до неї та її двох котів. Є лише одна проблема – моя собака Лейла. Моя дівчина дуже чітко дала зрозуміти, що не дозволить мені переїхати до неї разом з собакою. Я все розумію, адже її коти кімнатні і смертельно бояться собак. Моя сестра, у якої, до речі, є три великих собаки в однокімнатній квартирі, <laughs> бачить це в іншому світлі. Вона каже, що моя дівчина виходить за межі і що Лейла важливіша, ніж переїзд. Я взяв Лейлу з притулку десь через півроку після початку повномасштабної війни, тому що розумів, що багато тварин залишилося без власників. Але якщо чесно, то це була не повністю моя ідея. До того, як я усиновив Лейлу, моя сестра тижнями тиснула на мене. Зрештою, я вирішив її послухати, і ми пішли в притулок. Коли ми приїхали, вона постійно показувала мені великих собак і не слухала, коли я казав, що вони занадто великі. Вона продовжувала розказувати, що великі собаки також дуже милі і вони заслуговують на шанс. І зрештою переконала мене взяти Лейлу. Зараз я розумію, що це була величезна помилка. З тих пір, як я її узяв, Лейла постійно нищила меблі, одяг, взуття, і я взагалі не міг контролювати її. Якщо чесно, то я вже не раз думав про те, щоб відвести її назад у притулок. Розумію, що це звучить жахливо, і вона вже і так багато пережила, але мені з нею було дуже складно. І от кілька днів тому я нарешті сказав сестрі, що повертаю Лейлу. Вона була дуже засмучена, вона подзвонила мені, плакала і просила, щоб я не відмовлявся від своєї бідної невинної дитини. Я ж сказав їй, що це моє рішення і воно остаточне. Незабаром я повернув Лейлу до притулку. Моя сестра назвала мене безсердечним та жорстоким. З тих пір вона розказала всім навколо про мій вчинок, і я отримав не один коментар від рідних та друзів про те, як жорстоко я вчинив, позбувшись своєї собаки. Мене засмучує те, що вони не розуміють, чому я так вчинив, але в той самий час мені стало набагато комфортніше жити без собаки. То чи падлюка я через те, що повернув Лейлу у притулок?
Ну, можливо, краще в притулку потім в нормальних хазяїв, аніж у досить безвідповідального хлопця, який взяв собаку не через своє власне рішення, яке було зваженим, а через те, що на нього впливала сестра.
Угу.
Бо це, знаєш, дуже, дуже дивно заводити домашню тваринку, там котика, собачку, це ж все ж таки окреме життя.
Угу. Це відповідальність велика.
Да. І заводити її тільки через те, що хтось тобі каже, що треба, що тобі треба завести. Хоча сестра його теж безвідповідальна, бо вона тримає в маленькому приміщенні якби трьох великих собак.
Так.
Я не думаю, що їм прям там класно.
Я вважаю, що, в принципі, цей хлопець від початку цієї історії з собакою, ну, трошечки такий падлюкуватий. У нас, знаєш, п'ятдесят відтінків падлючості.
Mm-hmm. <laughs>
Він такий трошки падлюкуватий, тому що треба було, знаєш, продумати з собакою, що робити.
Так.
Бо, да, чи є місце, чи це входить в твої життєві плани, чи, ну, ти, ти потягнеш це все.
Чи є місце для неї взагалі? Можна працювати з кінологом.
Да, от у мене друзі, в них песик, до речі, теж, він, він з парку, його взяли маленьким щіночком. Песо, привіт. Катя, я сподіваюся, ти це дивишся. От, і вони займаються кожного тижня з кінологом, вони там повністю тренують його, тобто все, дитина залюблена, дитина класна, він трошки такий нервовий песик, бо він е, там, ну, він не домашній був, там його взяли, йому три місяці було.
Угу. Угу.
От.
Слухай, мені здається, тут взагалі історія про дуже велику безвідповідальність цього хлопця. І плюс е, мені дивно, що він намагається перекласти цю відповідальність е, на свою сестру. Такий, моя сестра заставила. Ну, йому двадцять сім років. Насправді дуже важко, мені здається, заставити дорослу людину до чогось
Дивись, його сестра заставила взяти собаку, його дівчина заставила його повернути собаку, да, а потім що, як то кажуть, що то всі будуть стрибати з даху, ти теж стрибнеш.
повернути собаку. Мені здається, що зовсім скоро і коти його дівчини зможуть заставити його щось зробити.
Стрибнути з даху.
Та, він такий, він дуже непринциповий чувак, мені здається, він такий, от, знаєш, в яку сторону вітер подує, в ту він і піде. Юля, а я падлюка?
Ну, так, очевидно.
Клас! Дякую, Юля. У мене більше запитань немає.